Доброго вам першоквітневого дня. Сьогодні супер погодка. З вами Пікнічок, я Гена, і
І я Вітя. Hello, everybody.
<laughs> сьогодні ми будемо готувати першоквітневі страви.
Слухай, погода така, що просто неймовірно. Але, але, але і їсти хочеться, Гена.
Знаєш, тепло, тепло.
Їсти хочеться.
А знаєш, чому у нас сьогодні тільки риба?
Е, до, здогадуюсь, а ну скажи, чи так, як я думаю, чи ні.
Сьогодні ж перше квітня. А перше квітня – це велике свято, свято у всьому світі, яке відмічають і скрізь по-різному називають.
Так.
Наприклад, у Індії це називається День Зозулі.
Ух ти.
У Іспанії це День Бовдурів. І тільки французи відмічають це свято по-кулінарному. У них це називається День риби.
Цікаво. Гена, скажи, а як же ж тоді найкраща риба — це ковбаса, як в нас кажуть?
<laughs> То у нас ця риба ковбаса, а у французів вона все-таки риба.
Ха, ясно. Це франц... Риба і риба.
Нам потрібно зараз розпалити вогнище під котлом.
Есть, товарищ генерал? Решите действовать?
Будь ласка, будь ласка, а ми з вами поки що зробимо усю підготовчу роботу.
Я пішов.
Ми зараз замаринуємо рибу. Для того, щоб шашличок промаринувався, треба підготувати
Так.
Беремо шматочок риби. Морська риба, вона дуже така жирна.
Вона і в Африці. Морська риба, вона і в Африці морська риба.
Ну так, поріжемо її на шматочки, такі, щоб було добре, зручно на шампури її надягати. Ріжеться, Вітя, диви, як ріжеться.
Ух ти, точно як сало?
Просто як сало.
Класно.
І тепер усю цю масу нам потрібно залити маринадом. Маринад ми робимо з оливкової олії. Тепер додамо соєвого соусу. До речі, соєвий соус – це дуже-дуже добра приправа до риби.
Але не багато, Геночка.
Ти не любиш?
Ні, не то що не люблю, багато не можна, трошки треба.
Та то ж маринад, як трошки.
Якраз сою люблю. Лимон, лимон не люблю, а сою люблю.
Фу, в тебе щось горить.
Не звертай уваги, Гена.
Не буду.
Я буду слідкувати.
Так. Спеціальна спеція. Тут каєнська сіль, тут у нас перець, тут у нас лимонна трава спеціальна. Ми додаємо. Звісно, додамо перцю. Як же без перцю? Ти перцю любиш?
Та, це точно. Ні, перець все класно.
Ну що, у нас чудовий маринад, і у нас є можливість цю рибу замаринувати. А тепер ми додамо трішечки цибулі. Ми відрізаємо отакі шматочки, для того, щоб було зручно їх одягати на шампури разом із рибою. І теж поміщаємо у миску, де маринується наша риба. Заодно розділимо для того, щоб промаринувалася і цибуля свій сік віддала в маринад. Візьмемо помідор і також його поріжемо, щоб можна було одягати на шампура. Ну, я думаю, що можна такими кілечками або шматочками краще, щоб він тримався. От такими. Думаю, нормально буде одягатися і буде триматися на шампурах. Ми розріжемо тоді, коли будемо на шампури надягати рибу, а зараз ми її відставимо, щоб вона промаринувалася. А самі почнемо займатися коропом. І для того, щоб його нам приготувати, потрібно зробити заправочку, яку...
Ой, Гена, на тобі який жук сидить.
Ану, знімай.
Ой, я боюсь його. Ой.
Та нехай сидить.
Хай сидить.
Він же не більший, ніж я.
<laughs> Трошки менше. <laughs>
Ото жартує, а? <laughs>
А, Гена, Гена.
А я спочатку повівся.
Так і я в дитинстві завжди вівся.
Так, беремо мисочку. У ту мисочку ми натримо трошечки сиру. Зараз я...
Хороша штука, ти знаєш?
Подобається?
Дуже.
Нарешті почав працювати руками.
Дивись, що робиться, подивись, що твориться.
А то все головою, головою.
Подивись, що твориться. Гена.
Беремо сир і натираємо його на тертушечку. А у французів, до речі, ми все-таки прив'язуємося трошечки до французького дня риби.
Так, так.
Національна страва – сир. Вони дуже пишаються своїми сирами.
Ух ти. Це класно.
Думаю, досить так треться легко, що майже увесь шматочок сиру пішов зразу.
Напевно.
Беремо помідорчик і нарізаємо маленькими-маленькими шматочками. Чим мільче буде, тим смачніше буде усередині у риби той фарш, який ми готуємо. Начиночку таку.
Так, Геночка, водички нам, напевно, треба налити, правда? В, в чавун.
Да, в тебе вже вогонь в чавунок.
В чавуночок.
Налий водички, але не дуже багато. Нам треба зварити оці два маленькі шматочки судака для салату. Досить, досить, багато не треба.
Думаєш чи знаєш?
Скорше звариться.
Згідний? Згідний, Геночка, з тобою.
Помідорчик помістили, беремо зелень.
Зелень дуже класно, дуже корисно.
А ми її зараз ще змільчимо так,
Вважай, вважай, вважай на пальці, Геночка, вважай.
щоб вона добре-добре перемішалася із сиром і помідорами.
Так. Так, ну що, я починаю помаленьку, да, Гена?
Так, туди вугілля і до коропа потрібно, щоб був вже добрий жар.
Приступаю сюди по чуть-чуть. Хоп! Так.
Беремо петрушечку. Диви, яка красива зелена композиція.
О, це я розумію.
І додаємо у наш фарш. Я навіть не знаю, як це можна назвати ще по-іншому. Якась заправка, добавка. Але ми зараз усе це помістимо усередину коропа. Ну, звісно, сюди треба трошечки додати спецій.
Короп це добре.
Спеції ті ж самі рибні, які ми використовували для того, щоб шашлик замаринувати. Ми не сказали, з якої риби ми маринуємо наш шашлик.
Ано?
Підійде тунець, осетр підійде, я думаю, нормально.
Ну, звичайно.
Але у нас, я так розумію, це риба масляна. Вона скрізь є і її досить, досить легко знайти.
Ой, масляна хороша.
Перемішали. І тепер ми можемо зайнятися безпосередньо коропом.
Тепер ми що зробимо? Ми зробимо от таку операцію. Беремо рослинну олію і натираємо нашого коропа цією олією. Для того, щоб він добре сприймав жар, який буде зараз на нього діяти. Так. Спецію трішечки. Так, щоб натерти.
Угу. А всередині?
Я знаю, ти любиш спеції.
Да, спеції люблю. Лимон не люблю, а спеції люблю.
А чого ти його не любиш, скажи?
А не знаю. Геночка, нагадай мені, вугля сипеться просто чи щось на дно кладеться?
Ні-ні, просто вугля сипеш і потім розпалкою заливаєш, вона про...
Так.
пройде скрізь вугілля трішечки. Не хоче так тікти, треба, бачиш, першоквітневий жарт, який зі мною, навіть пляшка через пробку не, не тіче.
Що що? Закрий. Не тече через пробку. Ну так. О!
Так.
О!
Добре виходить.
Я, до речі, сюди так підкину даже.
Так. Натираємо соєвим соусом. Риба і соєвий соус – це дуже-дуже дві поріднені речі, які одна без одної погано виглядають.
Так.
Я так вважаю. Сьогодні ж перше квітня, так?
Може бути, я з тобою. З тобою згідно. Так, так, так.
<laughs>
Як ти думаєш, я наглянь сюди?
Тебе вон нога десь запачкалась.
Вис... Вистачить? Точно. Де, Гена, не бачу? А, тю, це перший квітня.
Попався.
Та! Гена.
Віддячили! Ось вам!
Геночка, скажи, будь ласка, вугля хватить чи ще треба сипати?
Е, ну, зглядаючи на нашого коробця, думаю, ще трішечки.
Подивись, уважно. Хватить. Ще трошки можна.
Да.
Так.
А зараз ми будемо робити для того, щоб того коропа смажити, от таку цікаву посуду з фольги. Беремо два, ну, короп невеличкий, я думаю, два буде досить. Слоя фольги, прошарки такі, і потім ще два залишимо на накривання.
А ти не хочеш його просто взяти і замотати?
А ти побачиш зараз, як це робиться.
Ага.
Тут є своя технологія, відпрацьована вже роками.
Тоже правильно.
От так. Відриваємо. А далі оцю, бач, дивись, яка книжка виходить.
Ух ти!
Оцю книжку викладаємо нашу рибку.
Ага. Тепер я зрозумів. Тепер я зрозумів твою задумочку.
Так. Покладемо, щоб не літало нічого. Знаєш що, як ти відносишся до цибулі з рибою?
Позитивно дуже. Я люблю колечками обклади її.
Колечками не буду, в мене просто залишилося шматочок цибулі, і я думаю його використати для того, щоб ми могли трошки обкласти рибу тими шматочками. От так. Вона свій сік віддасть і буде дуже смачно. А тепер, Вітя, ми робимо таку штуку.
Так.
Ти бачиш, що у нас є?
Бачу, це вже можна їсти, до речі.
<laughs> Можна, але ми його будемо зараз напихувати всередину коропа.
Ух ти.
От така
Ну, получається, я поняв, фарширований короп получиться у нас.
операція.
По нашій по Гениній технології.
Так. Ти знаєш, воно все не поміститься, ну, таке. Ти ж, ти, ти ж казав, що можна з'їсти.
А решта з'їмо?
Тут нічого нема такого, що не можна їсти.
Слухай, а може цей, а ну вже коли приготується цей карп, я думаю, що зможемо його з'їсти.
Так, ми можемо зробити ще одну річ, щоб не пропало. Поклали.
Так, зараз, Геночка, трошки ще сюди.
А тепер, поки Вітя не бачить, я зроблю одну операцію.
Так, а чого, щоб... Ага, я не дивлюся, я якраз Костя вогнищем поки що займусь.
Я просто це дуже полюбляю. Цедра, вона дуже-дуже дає такий смачний присмак. Для риби це супер. А тепер найголовніше. Ми накриваємо. Дивись, що виходить, Віть.
Ага.
І робимо от таку конфетку.
Так.
Закручуємо.
Може тобі щось допомогти, Гена? А, до речі, вода могла б вже закипіти. Ні, не хоче. Рибу ти казав, що треба.
Подивись, вона вже кипить, можливо, ні, ще не кипить.
Не кипить, не кипить. Не хоче вона кипіти.
Ну, рибу можна кидати навіть не в киплячу воду, тому ми зараз кидаємо судака, нехай вариться, можеш і підсолити, і, і трошки перцю додати у воду, так.
Я можу це зробити, так? А треба, може, підсолити трошки воду, ні? В воду. Добре.
І поки наше вугілля зараз розходиться, майже вже розійшлося, щас, зараз я подивлюся. О, жар вже йде.
Та.
Я тобі кажу, то ти <laughs> спеціаліст.
Ну, та якби не я, якби не моя махалка, то перепрошую.
Давай укладемо решітку, оті маленькі грати, і можемо вже коропа класти.
Оп, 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 оп.
О, я знаю, що придумав. У нас же фарш залишився.
Так.
Ми його зараз окремо запечемо.
О, оце буде діло. Це ти, Геночка, молодець.
Що, Геночка, пора?
Да, бери кришечку.
Давай. Але круто, нічого собі.
Конфетка.
Нічого собі.
Цукерочка.
Але це сильно. Це тобі, це мені, так? А даш кусочок своєї?
<laughs> Подивимося, скуштуємо, може вийде.
Так, Геночка, що в нас там з цим?
Далі ми повинні зробити з тобою салат і зробити шашлики.
Салат, шашлички, це нормально, це круто.
Так.
Свідко, ти, ти звідки?
Матка боска.
А ви що тут робите?
Оце перше квітневе.
Так, першим квітням вас.
Да-да-да. Ти, ти жива чи ти першоквітневий жарт, скажи мені, серйозно.
Можна помацати?
Ну і це інше.
А ну дай, дай, я тебе попробую.
Так, жива.
Настояща.
Жива, чи руки холодні?
Та холодно, що я хожу,
Справжнісінька.
Та яке холодно, подивись, що робить.
повісила.
Квіти кому принесли?
Так ви ж готуєте тут, так виходить. А що готуєте? Смачне щось?
Ми готуємо смачне, а тобі не...
А у нас риба.
У нас риба сьогодні рибний день.
Клас. Я обожнюю.
Да, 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 да.
От така риба.
Ти знаєш, що перше квітня у Франції вважається рибним днем, риб, рибним святом, розумієш?
Ага, так ви сьогодні по-французьки.
Да, ми можемо тебе гостити, до речі, поки що сире.
А, супер.
Ти знаєш, тільки, на превеликий жаль, ми тільки щойно поклали сюди цю штучку. Бачиш, які два цукерочки?
А що? А ну, зачекайте, хтось телефонує до мене.
Що ти?
Аня.
А ну, ну, ну.
Алло.
Геночка, ну поки вони поболтають, бо це ж дівчата, вони ще довго
Привіт, Аня.
Та ясна справа.
люблять говорити. Давай, ми
Ой, я тебе
Я
що ж
хлопця зустріла.
приберуся трошки.
Зараз в лісі, а ти як? Теж відпочиваєш? Зі святом тебе.
Так, значить ми що, будемо
Привіт.
О, дякую, і тебе зі святом, дорогенька.
салат?
Слухай, а ти взагалі де? Який пікнік? Які хлопці, Свєта, ти що? Слухай, вона взагалі десь знаходиться, незрозуміло де. Свєта, так коли ти будеш? У нас же зйомка. Починається через двадцять хвилин.
Ти зачекай, ти через двадцять хвилин моя програма і твоя, правильно? О, Господи. Ти не жартуєш, Ань, точно?
То як? Ти ж не встигнеш.
Перше квітня.
Може, вона жартує?
Хлопці кажуть, що перше квітня.
Ти що, яке перше квітня, Свєта? У нас починається зйомка за двадцять хвилин, тому через п'ятнадцять хвилин максимум ти повинна бути тут. Ну давай, я на тебе чекаю.
Що це?
От тобі й маєш гостя.
А ну, Свєта, то що ж це, на що ти тоді <laughs> тільки нас розстроїла?
Давай. Я не знаю.
А ми вже, що, серйозно?
Я не знаю, можливо, Аня надо мною пожартувала, але вона всерйоз говорить, що е, через тридцять хвилин буде програма.
Я думаю, це варто перевірити.
Слухай, ця Свєта, це просто взагалі поїхала на якийсь пікнік з якимись хлопцями. Каже, що в нас не буде зйомки, перше квітня. Це щось незрозуміле.
Що, у вас зараз прямо з Ані разом?
А що, не спланували раніше?
Слухай, а може я швиденько зараз Геною ти, ти, ти і до вас в гості прийду, га?
Давай, давай, приходь до нас.
Ні, серйозно, але щоб я встиг.
Ми тебе пригостимо ще, щось
Геночка встигне? Пустиш мене?
Ми встигнемо, але в мене вечір вже розписаний.
приготуємо.
Від мене також
Добре, так дайте мені щось на дорогу поїсти.
Ти, ти нам дай букети хоча б, квітів.
А я вам букет так, на двох, на двох.
Гені, Гені. Ми потім поділимося, лиши.
ми його у салат запустимо.
Да, да, та ми це вміємо.
Що, дамо лимончик?
Смачно.
Та ти що, хотіла помідор? На, щоб лице не було таке довольне, з'їж лимончик, будь ласка.
Ну, дякую вам.
З першим квітня.
Вас також.
Добре, це ще від мене.
О, яблучко я дуже люблю.
Звісно, вона тобі такий букетик гарний дала, то ти яблуко.
Ну, знаєш.
Ну, все краще.
Я...
Тоді я вам бажаю, щоб у вас всі страви вийшли на п'ять і приходьте до нас в гості, будемо чекати.
Світулечка, давай, я... Геночка не, бо у нього вечір розписаний, а я приїду скоренько.
Я побігла, бо Ваня мене вже приб'є.
Давай, Аня, привіт, я до вас приїду, пока.
Все, пока.
Щасливо.
Ані, привіт.
Ну що, Гена?
Зараз у нас є можливість зробити пришвидшення нашого процесу.
Так.
Ти будеш робити салат.
Давай. Даш мені великий ніж?
Великий ніж.
Давай.
Який вибирай, який хочеш.
Отой самий крайній.
Отой самий крайній.
Так.
Будь ласка.
О, дякую.
Тобі великий ніж і тобі велику миску для салату.
Сонечко, давай, мисочку.
А я поки що буду робити шашлички. Ти дивись, що ми маємо тут таке.
А, то ж цибулю сама... Супер. Скажи, Гена, цибулю саме останню чи це не має значення?
Ти знаєш, значення в принципі немає, тому що треба переміксувати буде, але можемо порізати і скласти, а потім все переміксуємо. Як ти слушно підмітив, шматочки були трошки завеликі, але як вони добре промаринувалися.
Так.
Тому я зараз буду робити отаку операцію. Беру і розрізаю. А тепер цибулиночку запускаємо, нанизуємо рибку, знову цибулиночку. Диви, як цікаво виходить.
Ух ти, супер.
А? Інженерія.
Мені саме головне, що воно похоже на сало. Оце для мене саме головне.
<laughs> Подивимося, на що воно буде схоже після того, як воно приготується. Так.
Скажи, мені стільки хватить салату, от глянь, чи, чи ще трошки?
Ти знаєш, я б не економив.
Так, але потім перемішати навіть буде важко.
Ну, тоді, тоді, тоді на твоє багате уявлення.
На мій погляд. Хорошо, домовилися. Геночка.
Так.
Скажи мені, яблуко треба якимись кусками різати, чи...
Ні, такими долічками, щоб воно було, наче...
Може, я соломку якусь таку хитрою зроблю?
Ну, ми ж сказали, на, на, на твій розсуд.
Ага. Я зрозумів.
Тому це буде твоє блюдо, ти ж з ним до дівчат підеш.
Геночка, ти знаєш? Ти знаєш, коли в мене день народження, Гена?
Ні, ти не казав.
З тридцять першого грудня на перше січня, новорічну ніч, уявляєш? А тепер порахуй рівно дев'ять місяців назад, порахуй.
Оце ти.
Отак, першоквітневий жарт я, Геночка, понімаєш?
Це, це твої батьки
Жартанули конкретно, ну?
жартонули.
Жартанули конкретно тато з мамою, ага. Геночка, але ти перед тим, як ставити, я тебе, я, я тебе попрошу, я буду ставити шашлики, я тебе попрошу вимішати салатик. Добре, Ген?
Добре, ти боїшся, що він розсипеться?
Будь ласка. Ні, я не вмію мішати. От, і плюс тут щось так маловато місця чомусь вийшло. Геночка, скажи мені, будь ласка,
Нічого, нічого, все буде нормально.
рибка, яка в нас вариться, що ми з нею будемо робити?
Треба подивитися, що вона там собі як почуває. Тому що я думаю, що оту цукерку, яку я зробив із гарніру, її, напевно, вже треба виймати, щоб вона трохи у нас остивала, да.
О, остивала і замерзала, замерзала.
А ну, я подивлюся, що у нас тут зараз. Тут те, що треба.
Цукерка у нас шикарна.
До речі, дуже гаряче, але оці хвостики, ну, вони зовсім, їх можна руками тримати.
Може сюди? Не дуже гаряча? А ну став. А чому?
Тому що там дуже-дуже тоненький алюміній.
Геночка, перемішай, будь ласка, я пішов займатися шашликом. Окей?
Та найважче залишилося.
Тут підійду.
Ну нічого, ми це зараз усе переміксуємо. До речі, ти солив, перець додавав, що-небудь?
Нічого не давав. Нічого, нічого.
Нічого. Треба спочатку,
Щось дай трошки.
щоб смак був такий, як ми любимо, такий, як ми хочемо. Перець ми з тобою любимо. Не знаю, як дівчата, до яких ти понесеш цей салат, але я перець люблю.
Вони будуть їсти те, що я їм принесу. Ми ж з любов'ю робимо.
Ну це так, це так.
Правильно, Геночка?
З любов'ю завжди смачно виходить.
До України. З любов'ю до України ми робимо. До нашої рідної неньки.
Це точно. На такій природі навіть я не уявляю, як можна несмачно зробити. Ну, а тепер я цю чудову сметану. Сметану любиш?
Люблю.
А, я теж люблю.
Що люблю, то люблю, Геночка. Так.
Треба її порізати міленько.
Міленько?
Ти уявляєш у салаті, як воно буде смачно-смачно.
Класно.
Я думаю, дівчата будуть задоволені. Так, перекладаємо судака у салат. Слухай,
Повинна бути бомба, правда?
не просто бомба, а якась така велика бомба.
О! Оце так да, Геночка.
Еквілібризм.
Еквілібризм. Може, роз, розвернемо пізніше? Хай трошки підходить, правда?
Ну давай знімай шашлики.
Шашлики. Хай трошечки підходить, Геночка. Чекай, чекай, чекай.
Що у нас там з ними?
А ну, чекай, я дивлюся, Геночка. Подивіться, люди добрі.
Сил вже нема дивитися на цю красоту. Знімай.
Ну що, давай якусь тарілочку, чи що?
Ну, ясно.
А ти думаєш, ми будемо знімати із шампурів? На цей, так?
Ні, на шампурах так і клади.
Так і є, правда? Але красота, Геночка. Слухай, так тут ще жар лишається, ще можна... Диви, як, як м'ясо, як м'ясні шашлики. Сильна штука. Ген, ну що, я тобі скажу чесно, все?
Я...
Я, я побіг?
Ти навіть не скуштуєш.
Ну, я мушу бігти, дівчата мене чекають, давай салат мені. Я мушу бігти, на превеликий жаль. Ну, Ген, а ти мені кусочок лиши, я пізніше холодний попробую.
Добре.
Все, все, пока, Геночка, я побіг, пока.
Давай. Ну що ж, я думаю, ми з вами сьогодні з Віктором приготували дуже смачні страви, які ми будемо споживати у цей веселий весняний день, у це веселе свято перше квітня. Смачного вам!